Росія готується до війни проти НАТО. Про це мовиться у доповіді Федеральної розвідувальної служби Німеччини і Бундесверу. Москва планує створити умови, щоб мати змогу вести масштабні бойові дії з країнами Заходу. У німецькій розвідці визнали, Кремль готовий реалізувати свої імперіалістичні цілі за допомогою військової сили. Водночас у розвідувальній службі Литви кажуть, Москва не готова напасти на увесь альянс, але може почати війну проти кількох країн блоку.
Польща може запровадити обов'язкову військову службу для створення необхідного резерву. Термін підготовки півроку, до призову можуть включити жінок, як в Ізраїлі, і причина – ймовірна загроза з боку Росії. Про це заявив оперативний командувач Збройних сил країни генерал-майор Мацей Кліш в інтерв'ю Польське радіо.
У Фінляндії, де при населенні близько 5,5 мільйонів осіб, є майже мільйон резервістів, тобто майже 20%. У Польщі це означало б мати 7 мільйонів резервістів. Нині наші збройні сили налічують майже 200 тисяч солдатів, військовослужбовців постійних і територіальних формувань, а також понад 300 тисяч резервістів. Ми не зробимо солдата за 3 дні, а базова підготовка має тривати 40 днів. Так, я вважаю, що призупинення строкової служби неминуче. Мацей Кліш, генерал-майор, оперативний командувач Збройних сил Польщі.
Війська коаліції охочих можуть бути направлені в Україну. Про це повідомив президент Фінляндії Олександр Стубб. Утім, зазначив, це питання треба розглядати у два етапи. Перший з яких – це припинення вогню з відповідними гарантіями. Другий – мирна угода. Президент Фінляндії наголосив, припинення вогню – це ще не мир.
До нашого ефіру долучається Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, експерт, міжнародник, провідний фахівець дипломатичної академії при МЗС у 2020-2023 роках. Станіславе, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ви вважаєте, от такі кроки, про які ми щойно розповіли, від окремих європейських країн, зрозуміло, що ті країни, які ближче до східних кордонів НАТО, вочевидь, більш стурбовані перспективами своєї безпеки, але наскільки вони співмірні з тією загрозою, яка вже існує сьогодні з боку Російської Федерації і яка, як очікується багатьма, стане ще більш явною з плином років?
Ну, дійсно, попри значні втрати у війні проти України та західні санкції, Російська Федерація продовжує нарощувати військовий потенціал. І за даними згаданої вами доповіді, російська військова економіка виробляє більше, аніж необхідно для поточних бойових дій в Україні, і військові витрати Росії зростають рекордними темпами, досягнувши майже 120 мільярдів євро у 2025 році, що становить 6% ВВП. І загалом Кремль планує збільшити чисельність армії Росії до 1,5 мільйона осіб. Ну, тобто бачимо, що дійсно є ознаки серйозних намірів Російської Федерації, і, власне, це стосується як і витрат, так і збільшення чисельності військ. Ну, також і Російська Федерація планує наростити обсяги озброєння і техніки якраз таки на кордонах з Північно-Атлантичним альянсом на 30 або від 30 до 50%. Тобто оці всі дані свідчать про серйозність ситуації, і не дарма наші західні партнери починають все частіше говорити про ризики і виклики, які є і або які можуть відбутися за кілька років. І от якраз таки цей п'ятирічний період до 2030 року, він є особливо критичним для Заходу. І я думаю, що ми побачимо не одну таку важливу ініціативу, яка буде спрямована на те, щоб унеможливити пряму конфронтацію із Російською Федерацією. І тут варто нагадати той факт, що 19 березня Європейська комісія представила білу книгу з питань європейської оборони «Готовність 2030», яка окреслює стратегію посилення обороноздатності Європи на найближчу п'ятирічку. І основними положеннями цього документу є збільшення інвестицій в оборону, спільні закупівлі та підтримка оборонної промисловості, також підтримка української держави, що дуже важливо для нас і для всієї європейської безпеки, ну і також розширення європейського оборонного ринку. Тобто ми бачимо, що вже є важливі оці ініціативи, і зараз все більше і більше країни збільшують витрати на свою оборону, і таким чином ми можемо найближчим часом спостерігати, власне, дуже багато різного роду поглиблення співпраці між державами у сфері оборонно-промислового комплексу. Також окремі країни будуть розробляти і технології, і збільшити свої виробничі потужності. Ми бачимо, яка зараз є Немала ініціатива Франції, приміром, також Німеччина дуже активно долучається до всіх цих процесів, Велика Британія, хоча яка не є країною-членом Європейського Союзу, але вона є невід'ємною частиною європейської безпеки. І, звісно ж, Україна, яка все більше, от наша держава все більше розуміє, що потрібно покладатися на власні потужності, на власні ресурси, на власні технології. І тому ми бачимо, що є дуже багато різних розробок, і вони можуть бути як нашими власними, тобто самостійно опрацьованими і, скажімо так, розробленими, або у співпраці з нашими партнерами по всьому світу, з тими державами, які є найбільш передовими в різних галузях, які можуть посприяти посиленню обороноздатності. І я не виключаю, що Російська Федерація зможе втілити свої плани в життя. І, звичайно, потрібно найбільше турбуватися тим країнам, які географічно знаходяться поруч. Окрім України, таких держав чимало, це і країни Балтії, Польща. Якщо брати Чорноморську акваторію, під загрозою знаходяться Румунія та Болгарія. Також не варто забувати про Скандинавський півострів, і Фінляндія зі Швецією вони є також в зоні ризику. І так, ми розуміємо, що ці держави, ну, окрім України, вони є членами Північно-Атлантичного альянсу, але все ж таки ми не можемо зараз однозначно стверджувати, що альянс може захистити своїх членів, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки зараз менше приймають ролі в справах Європи.
Дякуємо. Дякуємо вам, Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, експерт міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при МЗС у минулому, був з нами на зв'язку.